Можливість вчитися грати на барабанах де завгодно. В метро, вдома, на студії, на вулиці, а в кабінеті боса під час мітингу. Не зміг зняти відео, бо мене вигнали. В комплект входить багато кабелів для зарядки, два тригери для ніг і дві барабанні палички для рук з вібрацією, а також Bluetooth-трансмітер, в який підключаються навушники або акустична система. На Bluetooth-блоку є кнопки ввімкнення, гучність і вибір певного пресету барабанів. Їх 7. Працює комплект як standalone, тобто сам по собі, а також як MIDI-контролер. Підключаємо його через Type-C до компа, обираємо в DAW USB MIDI, а диво, диво, диво. Найбільше мені сподобалось юзати Groove Agent від Steinberg. В режимі контролера можна прописувати MIDI-партію прямо в комп і потім її редагувати. Для покоління, яке не може жити без смартфонів, є додаток в Google Market або в Apple Store. Він буде навчати грати вас на барабанах. Для користувачів iOS взагалі все дуже зручно. PocketDrum 2 Plus підключається до GarageBand. Є невелика затримка при грі, але до того швидко звикаєш. Головне пам'ятати, якщо орієнтування в просторі збилось, ставимо палички перед собою і натискаємо одночасно кнопки ввімкнення. Штука дуже цікава, до речі, працює навіть коли немає світла.